Твій бренд не врятує ні гарний логотип, ні кольори. Якщо ти зникнеш завтра, то повір, ніхто не перейматиметься, який був у тебе шрифт. Бо люди пам'ятають тебе, а не палітру. Згадаємо лише приклад Стіва Джобса. Чорний светр, прості джинси, свій стиль презентації. Чоловік давно помер, але Apple досі асоціюється саме з ним. Щоправда, останній сімнадцятий iPhone дуже захейтили. Видно, що компанії не вистачає її автора. Тому постає питання, а що люди пам'ятатимуть про тебе? Саме про це ми поговоримо в цьому випуску. Мене звати Юстина, ви на каналі Bezukh Production, і сьогодні ми запускаємо нову рубрику відео «Архітектура бренду». І це перший випуск про те, що особистий бренд – це не тільки логотип і не тільки кольори. Коли я починала у дві тисячі вісімнадцятому вести свій блог в Інстаграм, то він більше був подібний на рожевий салат. Картинки, шрифти, блискітки. Взагалі я починала вести цей блог як людина, яка шиє брендовий кутюрний одяг, і я хотіла просто ділитися своїми роботами. Як мене занесло сюди, це трохи інша історія, і тому розкажу її іншим разом. І тепер я дивлюсь на це все і думаю, господи, який крінж, як можна було отак все починати? Але саме це було тренуванням, це була репетиція до того, до чого я прийшла в дві тисячі двадцять п'ятому році. Пам'ятай, що перші сто постів – це не шедеври, це скоріше тренувальна зона. Це як перший млинець, завжди кривий, але без нього не буде наступних. Особистий бренд – це не картинка, а система, яка стоїть на чотирьох опорах. Уявіть його як живий організм. Ядро або серце особистого бренду – це твої цінності й сенс. Бо без серця неможливе життя людини. І без серця бренд виглядає як манекен, а з серцем виглядає як жива, живий організм. А кожному живому організму потрібне серце, адже воно є джерелом життя. Точно так само і бренду потрібно ядро, в якому закладені цінності і сенси бренду. Хоча, знаєте, в чому проблема багатьох брендів? В тому, що більший акцент робиться на логотип, вибір кольорів, шрифти, і це, безперечно, дуже важливо. Але це, знаєте, як перескакувати десять сходинок. Якщо ви хочете сформувати якісний бренд, то потрібно почати з ядра серця, цінностей і сенсів. Наступна опора бренду – це образ або обличчя. І це не зовсім про зовнішній вигляд. Це скоріше про те, як особистий бренд, особистість описують інші люди в двох-трьох словах. Це Збірний образ – це такий фільтр, за яким можна відділити один особистий бренд від іншого. Третя опора бренду – це голос або інтонація. Як ти говориш зі своїм підписником? Можливо, як друг, або як вчитель, або як провокатор. Накидайте в коментарях, яким ще може голосом звучати особистий бренд. І четверта опора бренду – це візуал або одяг. Тут мова йде про логотип, кольори, стилі фотографій. І цей аспект насправді дуже важливий. Але якщо немає перших трьох опор, ядра образу і голосу, то це наче намагатися поставити стіл на чотирьох ніжках на одну ніжку. Отже, як і в реальному житті, міняти одяг можна і навіть час від часу потрібно. Але якщо немає ядра образу і голосу, то на що одягати цей одяг? Очевидно, що в такому ракурсі бренду просто не існує. А тепер подивимось на практиці, як ці чотири опори бренду працюють у різних людей і брендів. Ядро Стіва Джобса дуже зрозуміле – це інновації і простота. Його кредо Think Different зробило Apple символом нового мислення. На противагу цього в ядрі Кім Кардаш'ян гламур і стиль життя. Ця імперія впливу побудована на культі краси і приватності в прямому ефірі. Друга опора бренду – образ. Якщо говорити про Джобса, то це чорний светр, прості джинси, мінімалізм. Противагу цього образ Андре Тана – це вишукані костюми та модні покази, які вже стали уособленням української моди. Яскравий приклад третьої опори бренду голосу мені згадується Опра Вінфрі. Це тепла, емпатична ведуча, яка стала символом довіри. На противагу цьому Ілон Маск – різкий, провокативний. Його твіти впливають на світовий ринок. Четверта опора – візуал. Якщо говорити про Apple, то це білий простір і чистий мінімалізм. Але опять-таки не будемо згадувати той рудий сімнадцятий айфон. Хай собі сидить там в спокої. А на противагу Apple мені в голову приходить Versace. Золото, орнаменти, розкіш. І в цьому й суть, що особистий бренд не повинен бути у всіх однаковий. Абсолютно протилежні стилі показують однаково хороші результати. І в тому, і в тому випадку у бренду є архітектура, а не тільки гарний фасад, не тільки логотип, кольори, шрифти. Тому постає логічне питання, а з чого почати мені? І тут важливо спитати себе, хто я, для кого я, чому повинні слухати саме мене? Глибокі відповіді на ці запитання допомагають сформулювати свої цінності, меседжі, позиціонування, платформи, тільки потім візуал. І в цей момент, коли ти проробиш цю велику роботу, почнеш це транслювати в своєму блозі, то знайдуться обов'язково ті, хто тебе не зрозуміють. І частіше всього це люди з найближчого оточення. Можливо, вони почнуть хейтити тебе.
Але це не означає, що ти робиш щось не так. Скоріше, це ознака зросту, а не поразки. А якщо ти хочеш більше дізнатися про те, як подолати хейт або як боротися з хейтом, то подивись, будь ласка, моє відео, залишу тут зверху десь тут або тут лінк про те, як справлятися з хейтом у серії відео «Шлях творця». Давай зробимо з тобою практичний міні-чек-лист. Запиши собі в блокнот відповіді на три важливі запитання. Які цінності я не зраджу навіть за великі гроші? Яку реальну проблему я вирішую для людей? Зверни увагу, не який продукт я пропоную людям, а яку реальну проблему я вирішую для людей через свій продукт. Це важливе уточнення. Якщо завтра я зникну, то як я хочу, аби мене запам'ятали? Відповіді на ці три важливих запитання і стануть фундаментом до побудови твого особистого бренду. Не тільки гарного фасаду, а реальної архітектури бренду. Бо ти і є бренд, ти і є ніша, яку потрібно розвивати. Сьогоднішній ринок жадає не стерильності, а простоти і чесності. Тому задача по створенню особистого бренду стала насправді набагато простішою, чим декілька років тому назад. Помічали, що найчастіше вірусними стають ті відео, які спочатку здаються перебором. Знаєте, в чому секрет? Ці відео насправді живі. Не треба вигадувати чогось абстрактного. Будь живим, будь справжнім, показуй те, що дійсно для тебе важливо. Не ідеальне, не ідеалізуй нічого, це не потрібно робити. Це навпаки топить особистий бренд. Пам'ятай, що особистий бренд тримається на архітектурі, в основі якої лежить ядро, серце бренду, яке передає цінності, образ обличчя, яке бачать інші, як описують тебе, твій голос, твої інтонації, твій tone of voice, як люблять говорити експерти, і твій фасад, твій візуал, кольори, логотипи, стиль відео, стиль фото. Фасад можна перефарбувати, але якщо немає фундаменту, він завалиться. Але зі всього сказаного може здатися, що говорити на якусь свою аудиторію – це дуже складно, потрібно говорити до всіх. І часто може закрадатись така думка: я буду писати блог для усіх, і мене читатимуть усі. Ну, ніби логічно, але є деякі але. Правда в тому, що блог для всіх – це блог ні для кого, бо люди шукають не універсальних героїв, а тих, хто говорить їхньою мовою. Ну, і саме про це ми поговоримо в наступному відео серії «Архітектура бренду». Як знайти свою цільову аудиторію і перестати намагатися подобатися всім одночасно. Ви на каналі Bezukh Production, з вами була Юстина. До нових зустрічей. Пока-пока.